Друзі, всім привіт! У мене сьогодні таке незвичне відео. Я на роботі і забігала вранці на пошту, получила невеличку таку посилочку. Я замовляла духи. Ну, зазвичай я цього не роблю в інтернеті. Але масляні духи на турецькому сайті я вже замовляла. Мені вони дуже сподобались. Хотіла повторити замовлення, але саме таких не було, і я заказала ось такі. Вони такі ролікові. Ну так, по опису. Ну, непогані. Ну, не таке, звісно, як було. У мене були ось такі. Вже вони закінчились, дома єсть. Живанши Амаруш називається. А тут по опису я почитала, думала, що воно щось таке схоже. Ну, непогане, ну все одно не таке. І заодно натрапила там на ейванські духи Today. Але вони в такому ось розливному варіанті. Щас я теж попробую, я їх знаю добре, тому що я е, давно вже, багато років, мабуть, біля тридцяти займаюсь Ейвоном. Ну так, для себе, звичайно. Ну, що то теж. М, да, оці похожі, прям вони. Добре. Не думаю, що вони будуть прям дуже концентровані, але нормально. Щось там якийсь воно этот плаває в ньому. Так що, оце отаке, друзі. Думаю, зніму, поділюся з вами. Може, комусь цікаво. Ну, все добре. В цілому я задоволена. Так що, все добре, всім гарного дня на початку цього тижня. Погодка у нас така не дуже, дощ, пасмурно, але нічого. Треба якось підіймати собі настрій і всього доброго. Сьогодні, кстати, буду на своєму кулінарному каналі знімати Рецептик мені сподобався. Ну, я внесу свої корективи, як зазвичай. Вчора купила синеньких, зроблю синенькі, як гриби. <laughs> Мені, звісно, не подобається, отак, як пишуть, так. Як гриби. Гриби — це гриби, а синенькі — це синенькі. Ну, зроблю. Там буде грибна приправа, туди входить, тому, може, воно якось і доречно це сказати. Так що заходьте, будь ласка, на мій кулінарний канал і дивіться мої рецептики. Побачимось. Пока-пока.